Доброго здоров'я всім, шановні українці. ГО «Доста», Полтавський осередок, Артеменко Тетяна. Сьогодні такий випадок трапився. Була я у гостях у своєї мами. Значить, у 6:30 ранку приїхали Енергозбут чи Полтава Обленерго. Точно не знаю, як вони називаються. Значить, відключати від світла. Ніяких документів, крім посвідчення, в них не було. Якісь їхні бумажечки з подрахунком боргу і все. Значить, приїхало їх троє працівники, як вони стверджували, працівники обленерго, і двоє чи троє було охорони, фірма Явір. Вони розуміють вже, що скоро люди почнуть їх піднімати на вила за такі дії. Значить, вломилися вони в хату. Я була ще в піжамі, я проснулася, ну, це рано вранці було. <clears throat> Вони вломилися в хату, відштовхнули мене, полізли до счётчика. Значить, працівник один з рюкзаком поліз туди, я вже тримала за рюкзак. Відео не вийшло знімати, тому що <laughs> ну, у нас просто драка произошла. <clears throat> Значить, жінка така мощної статури, відштовхувала, викручувала мені руки. Чоловіки ззаду з охороною теж вломилися, відштовхували. В общем, свою гнилу справу вони зробили, відімкнули. Я розумію, що в тому стані, в якому я була, я тільки проснулася, я в піжамі. Момент неочікуваності спрацював. Позаду мене була мала дитина моя, <clears throat> я за неї ще хвилювалася, налякала її досить крепко. Я не маю юридичної освіти. Я не маю знати всі статті по номерах. Да, я читаю, да, я изучаю. Я дуже багато знаю завдяки ГО «Доста». Беру приклад з Вінницького осередку, Хмельницького. Мені дуже подобається, як вони працюють. Якщо десь щось трапилось, вони гуртом з'їжджаються і відстоюють свої права. Так повинно бути по всій Україні. Тому закликаю вас, об'єднуйтесь, разом сила. ГО «Доста», Полтавський осередок, мій номер телефону 066 737 6006. Разом сила. Далі буде.
В смысле договор у меня должен быть?
А у кого должен бути?
А у вас он не должен быть? Покажите мне копию договора.
По-перше, ви ж не власниця квартири.
Еще раз.
Ви власниця квартири?
А яка різниця? Я є співвласниця, да, тут частка моя.
Юридично, ви власниця квартири?
Частково, да.
Особовий рахунок на вас заключений?
На мамі.
От, ну, бачите.
Но я тоже плачу, яка разница? Покажіть мамин договор.
Тоді, будь ласка, вашу квитанцію. Коли ви останній раз платили за
У нас квитанції не було. Ми заплатили, записали. У нас є книжечка оцяка.
Мені в електронному виді вашу последню електронну квитанцію.
Електронну квитанцію. Ну це у мами, це Ощад 24.
Ви ж якось платите, повинно бути.
Ви ж платите, який же ж у вас
Оплата, я кажу, що оплата була дуже давно. Так, і ще раз кажу, рахунки не йдуть в державу, це кошти, які ми платимо за світ. На якому основанні я должна платити за світ? Покажіть мені рахунок, який йде в державу, в бюджет держави.
Що ви самі кажете.
Чую, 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 о чому я кажу.
Так не платіть, ось прийшли, відключено.
Зараз прийде поліція.
Тому тепер скажіть мені, постанова Кабміну, про которую вы говорите, для всю Україну, що должны люди туди платити. Що там прописано? Чому ви відключаєте, ходите?
А що там прописано? Ви знаєте?
Там якоби заборона знята, правильно? Ви це маєте на увазі?
Там написано, де не проводяться бойові дії, всі люди що? Платять.
Або зона можливих бойових дій. Ви скажете, у нас не зона можливих бойових дій?
Ні.
Ні? А то, що у нас сирены воют, то, що у нас взрывается там эти сбивают.
Ну, не ходите в магазин, не покупайте продукти.
Значит, не хожу и не покупаю, если летают над нами, не хожу и не покупаю. Покажіть мені хоч якийсь документ, на основании чего ви сюди прийшли.
Рахунок
Ні, рішення суду.
Особовий рахунок.
Рішення суду мені покажіть, будь ласка.
Особовий рахунок заключений у нас з вашою мамою. Я юридично маю право з вами не розмовляти.
Мгм. Серйозно? Но то, что вы пришли и вы выталкивали меня из хаты, заталкивали в хату, конечно, потому что вы не маєте права. Ви хочете сказати, що якщо моєї мами тут нема дома, ви можете зайти в хату і робити, що хочете, чи що? Так виходить?
Якщо ви нас пустили, то ви уповноважена особа.
Я вас не пускала. Вона хотіла подивитися счетчик. Так як мами немає, я пустила її подивитися. І що вийшло? Ви залізли туди, я не можу оттуда вас витолкати.
У вас
Потому що ви не маєте тут знаходитись. Це не ваша жилплощадь, можна так сказати. Мамина, не мамина, ну ви тут не живете. На якому основанні ви зайшли і там щось почали робити?
Щось десь чули, але
Ні, я чую і дуже багато чую.
ви розказуєте, це якась
Я дуже багато чую і дуже багато ізучаю. І законів, і багато знаю.
Послугу. Ви за неї не заплатили.
Покажіть договір.
На цю послугу. Покажіть мені договор.
Не вам.
Хорошо, покажіть мамин договор. Я як уповноважена особа від неї.
Дзвоніть мамі, показуйте.
Хай приходить вона.
Що їй показувати?
Ми їй покажемо договір.
А ви покажете інформацію про нашу проплату.
Ви що, прикалуєтесь? Вона тільки що вийшла отсюда.
А це чиї Це ви прикалуєтесь, я говорю, це чиї проблеми.
Ви прикалуєтесь? Я не з вами спілкуюсь.
Так ми всі тут вместе.
Я ще раз кажу, я з вами не спілкуюсь. Ви дуже нахабна людина. Я з вами не спілкуюсь.
Якщо б ви не толкались.
Об'ясніть мені, будь ласка, вона тільки що перед вами вийшла отсюда. Ви откуда знаєте, я тут хазяйка чи не я тут хазяйка?
Остановить її, як вона хазяйка.
Так ви з цього повинні були починати.
100%.
100%.
Интересоваться, а не тут начать буянить.
Серьезно? Чем интересоваться? Кто ко мне в хату ломится?
Як мінімум це.
Когда они ломятся, я должна их выгнать. У меня руки заняты. Вы нормальные вообще?
Так ви ж пустили.
Я пустила одну жінку, як на каком основании він туда зашел?
Я заходив.
Жінка, здрасте, я его с лестницы сталкивала. Вот у меня на видео все есть, конечно. А, ось, оцього, я вибачаюсь, оцього молодого чоловіка, він з рюкзаком. Ну там темно, мені не видно було.
Ні, слава Богу.
На какому основании він туди зайшов? Вас пустили? Це жінка мене відтолкнула, і ви зайшли. Ага. Класно. І поліз туди з рюкзаком, ще й лестницю йому сама подала. Покажіть мені, будь ласка, хоч якийсь документ, на основании которого ви вломились до мене в хату.
Дивіться, є закон України, посадові особи, які здійснюють функції енергонагляду згідно закону України про електричну енергію, мають право безперешкодного доступу в будь-який час до електричної теплових установок споживачів, незалежно від їхньої форми власності і діяльності.
Мгм. Добре. Я вас допустила до счетчика. Що ви витворили? Ви завели за собою цілу толпу, я вас еле вытолкала.
Не завела цілу толпу.
До вас до квартири зайшла ще одна людина. Він також є уповноваженою особою.
На Основании, покажіть мені ваше удостоверение, будь ласка, уповноважена особа. <clears throat> Я прочитаю. Година Євгеній Сергійович, контролер Н третьої групи, дата посвідчення. Видано 26-го, дійсно до 26 січня 23 року.
25.
26 до 25 року. Подовжено Особовий підпис. Добре, дякую. <clears throat> Що ти, зайка, тут робиш? <clears throat> Покажіть мені, ви уповноважена особа, на основанні якого документу ви прийшли, вообще приїхали сюди.
Закон України.
<clears throat> Нет, не закон України.
В смысле, не закон?
Не закон України. У вас повинно бути, по-перше, розпорядження, по-друге, рішення суду.
Давайте, поліція приїхала.
Ведеться відеозйомка. Значить, сьогодні зранку прийшла оця жінка. Ззаді я бачила, люди стоять, але не бачила скільки. <clears throat> Подивитися на вас счётчик електрика. Допустила жінку, в итоге вона мене відсторонила, зайшов оцей парень, заліз з рюкзаком, щось зробив на счётчику, не знаю, що він зробив. Я <clears throat> не можу ніяк зрозуміти. У нас началась толканина, начала их выпихивать из квартиры. Почему они завалили, уже собирались и следующие тоже туда завалить. То есть у нас потасовка уже началась. <coughs> Я не можу зрозуміти, що происходит в нашій країні. <coughs> Нас геноцидять по полной программе, відключають від світла. Тарифи такі, що просто невозможно. А саме головне, то, що рахунки, на які люди сплачують, йдуть не в державу Україна абсолютно. Це вже доказано, це вже запити робилися, це офіційні сайти, <coughs> це все доказано вже. То, що ну, я вважаю, що це произошло незаконно. Товариш поліцейський, я вас дуже прошу зупинити це свавілля, просто по-другому я не можу це сказати. Ну, просто, ну, ви закон, ви влада, установіть, пожалуйста, справедливість.
Тоді задаю вам перше питання. Ви читали визначення геноциду? Що ви зараз стверджуєте, що робиться геноцид?
А як це називається по-другому?
Що саме?
То есть, то, що зараз происходит, як це називається?
Що саме происходит?
То, що людей відмикають зараз від світла. То, що людей довели до такого состояння, що вони не в змозі платити по таким тарифам. То, що зараз гроші йдуть більше на війну. Це не геноцид, а люди ходять, а виходять, людей відключають.
Ну, є.
Де ви зі мною не хочете спілкуватися? Я не власниця квартири, хоча я співвласниця.
Спілкуємося. Просто, ну, ви
Хоча я співвласниця. Мама пішла на роботу. Чому ви не приїхали тоді, коли вона вихідна?
В смысле, я її тільки що бачила, вона виходила з квартири.
Ну, так а чому ви її не зупинили і не розмовляли з нею?
Ви виконали відключення?
Да, все.
Ви виконали відключення. Представники підприємства пояснили. Якщо бажаєте, можете написати заяву та пояснення, ми передамо до територіального відділу поліції, які будуть проводити перевірку за ознаками можливого зловживання представниками Полтаваобленерго з метою з'ясування, чи були в їхніх діях якісь порушення.
Добре. Добре. Добре, можна ваше посвідчення ще раз я зачитаю? Знімати я не буду.
<clears throat> Не трясите, бо я так не прочитаю. Ходина Олена Сергіївна, контрольор Н третьої групи, 26 січня видано, 25 роком. Так, енергозбут. А де назва Полтава Обленерго? Енергозбут перечоркнуто. Добре. Ну, можна, ким підписано?
Пожалуйста.